Коли потрібна максимальна потужність і універсальність для масштабних проєктів, на сцену виходить він – гусеничний бульдозер KRON D23. Під капотом дизельний двигун CUMMINS з потужністю 238 кінських сил, що забезпечує неймовірну силову тягу. У парі з планетарною трансмісією Power Shift він гарантує плавну та ефективну роботу під будь-яким навантаженням. Але справжня сила D23 у його адаптивності до найскладніших умов. Відвали на вибір від стандартного прямого об'ємом 6,4 метри кубічних до централізованих У-подібних чи для полігонів ТПВ. Ми пропонуємо гусеничні системи для будь-якого ґрунту. Обирайте ширину траків від 560 мм до 910 мм. А для роботи на болотах або лісах ми пропонуємо спеціальні широкі траки, що забезпечують виняткову прохідність. Потрібно розбити твердий ґрунт? Додатково встановлюється одно або три зуби розпушувач, здатний впоратись навіть із скелястими породами. Ми дбаємо про безпеку. За необхідністю бульдозер комплектується додатковою захисною системою ROPS та FOPS, що є критично важливим на кар'єрах або лісосмугах. KRON D23 – це не просто техніка, це інвестиція у надійність та продуктивність. Звертайтеся, і ми підберемо комплектацію, яка ідеально підійде саме для ваших завдань.